Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я розкажу вам про цікавинки та особливості вулиці Незалежної України, яка знаходиться в районі Соцмісто.
Вулиця у центрі Запоріжжя, розташована паралельно проспекту Соборному. Бере початок від Запорізької площі та річкового порту та пролягає до залізниці біля зупинного пункту приміських електропоїздів платформа сто сімдесят четвертий кілометр, де переривається, а за залізницею продовжується до вулиці Гагаріна. Загальна довжина вулиці близько чотирьох і восьми кілометра. Початково була названа Раднаркомівською на честь високопосадовців Раднаркому, що зупинялися в готелі, розташованому саме на цій вулиці. В часи німецької окупації також називалася Алеєю Гітлера на честь рейхсканцлера Німеччини. Після повернення радянських військ до Запоріжжя вулиці повернена первісна назва. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, напередодні сорокарічного ювілею встановлення в Україні радянського режиму, її назвали вулицею сорока років Радянської України. І вже дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року в рамках закону України про декомунізацію вулиця отримала сучасну назву – вулиця Незалежної України.
Частина вулиці являє собою частину архітектурного ансамблю Соцміста. Має характерну забудову і доволі затишну атмосферу.
На вулиці розташовані навчальні заклади, будинок культури, заклади швидкого харчування та супермаркет. Підсумовуючи, це затишна та водночас функціональна артерія міста, яка, безперечно, є важливою його частиною.